Вітаю вас, дорогі друзі. Дякую, що не байдужі. Дякую, що дивитесь, переживаєте, що ви разом з каналом «Житомир». Директор агентства з нерухомості «Престиж Центр», учасник бойових дій Ігор Кузьменко нещодавно повернувся з території АТО. Сьогодні житомирянин відверто розповість про неоголошену війну на Сході. Також до нас в гості завітають його побратими. А саме голова громадської організації учасників міжнародних миротворчих операцій «Солдати миру» Житомирського регіону Сергій Коробцов, а також головний отаман Центру розвитку козацтва Житомирщини Микола Шекера та Василь Дурягін, підхорунжий Центру розвитку козацтва. Тож розмова сьогодні буде цікавою, невимушеною і дуже корисною. Створити теплу атмосферу, що зробить зустріч цікавою та корисною, допоможе філіжанка ароматної італійської кави «Кофі Поллі». «Кофі Поллі» – кава з італійським характером. Я вас щиро вітаю в нашій студії, що ви в такий нелегкий час знайшли в своєму графіку хвилинку, аби не тільки справами, а сьогодні ще і словом донести до глядачів, як важливо підтримувати один одного, підтримувати тих, хто там. Ось ви, Ігор Петровичу, щойно звідти, з території АТО, там ваші побратими, тут в студії ваші побратими. Сьогодні ми поговоримо про те, як житомиряни можуть допомогти, куди звертатися. Ось вас знаємо ми в різних сферах, як миротворців, як артиста, як людей, які допомагають і військовим, і інвалідам, і взагалі проводять соціальну роботу, різноманітну, як людей слова, людей честі, в першу чергу ми знаємо вас. Але глядачі не знають, чому саме в такому складі ви сьогодні до нас завітали, що вас об'єднує.
Ну, нас об'єднує одне. То, что я состою, э, первое, это в миротворческой организации под командованием Сергея Васильевича Коробцова и э, в казацтве, вот, под командованием
Микола Миколайович.
Николай Николаевич.
Николая Николаевича, да.
Сергій Васильович, розкажіть, будь ласка, все ж таки, коли, ну, дуже коротенько, справді, часу обмаль, але коли познайомились, скільки вже років разом? От.
Сказать э, страшно. двадцать лет назад Игорь Петрович в составе шестидесятого отдельного специального батальона убыл для выполнения миротворческой миссии э, в бывшую Югославию. Там он впервые понюхал порох, принимал участие в боевых действиях. Слава богу, не задело, не контузило. Э, получил огромный опыт ведения боевых действий.
Контузило.
Даже контузило скромный. Вот. И я скажу, что это Ему очень помогло сейчас. Ведь э, уже освещалось в прессе о том, что когда пришли, выходили наши на передовые рубежи, и надо было устанавливать блокпосты, э, в тактике ведения боевых действий украинской армии такого нет. Это тактика ведения миротворческих операций. И те, кто проходил это, они быстренько, с учетом всех э, нормативных требований, устанавливали блокпосты, устанавливали рубежи охранения, обороны, взаимодействия. Так что этот опыт помог Игорю Петровичу и вот этой весной.
Тобто, наскільки важливо знати своє минуле, знати, мати досвід, так, що це людина, я скажу, люди не сьогоднішнього дня, люди, які мають досвід за спиною, тому що без минулого немає майбутнього, немає сьогодення. Тобто ваш досвід багаторічний вам допоміг сьогодні.
Безусловно.
А як допомогло козацтво? От, Микола Миколайович, коли до козацтва прийшов Ігор Петрович, як це відбулося?
Ви знаєте, я вам скажу, що козацтво у нас громадська організація.
Так.
Це потяг душі, серця, це в крові оті флюїди, які нас можуть чимось об'єднувати, тому що настає пора, коли ти розумієш, щось не так. От якось чогось не вистачає. В дитинстві ми виховувалися на поняттях честі, в школах проводили зірниці, нас об'єднувала організація, ну, та сама Жовтинацька, потім Комсомольська. Ми були, росли з запалом, ми росли з почуттям гідності, з потребою захищати свою вітчизну. Маленьку, маленьку чи велику, то така справа. А потім настав час. Це все пішло, його не стало. Зараз молодь живе. З чим вона живе? Вони не знають, що їм робити. Дивно, дивишся, я знаю, в мене внуки є. Півдня з комп'ютером, канікули. Півдня з комп'ютером, а півдня не знаю, що робити. Півдня з комп'ютером, а потім увечері каже, я знов нічого не зробив. І я так розумію, що це в такому стані все наше покоління, яке підростає. Їм потрібно м- допомогти. Їх потрібно згуртувати. І оце, отаке бажання, можливо, нас і об'єднало. Тому що якось ми е, знайомилися, здоровалися, розмовляли на якісь теми.
А потім об'єднались заради такої гарної спільної справи.
А потім об'єднали за, заради спільної справи.
Я минуточку, я просто поправлю. Мы об'єдналися заради спільної справи для того, чтобы поднять дух молодежи, чтобы воспитать в них то, что когда-то было непосредственно в сердце казацтва, в сердце казака. Поэтому я вступил в эту организацию, вот, э, для того, чтобы вместе вот с людьми, которые находятся вместе со мной, вот, чтобы это все воспитали в них, понимаете, для того, чтобы у нас в конечном итоге выросло нормальное поколение, которое может наш э, в конечном итоге защитить, когда я уже не смогу взять оружие в руки.
Ось для наших молодого покоління, яке нас дивиться, для наших глядачів, такі організації, як «Солдати миру», як Центр розвитку козацтва, справді це люди честі, люди слави. І ці люди, от ви саме стимулюєте і наших глядачів, які дивляться, також до ваших лав сьогодні долучатися. Хто як може, хто благодійною допомогою для наших військових, хто до лав вступати. Ось, е, Василь Сергійовичу, для вас, от старший колега, старший побратим Ігор Петрович, от він таким певним прикладом також є, правда ж?
Так, так, да. Особливо в наш час, коли такий неспокійний, війна практично е, йде.
Не оголошена така війна, так?
І так, і я от, е, ну я взагалі далекий був від е, військової справи. Хоча мене завжди якби козацтво, ну,
Притяг, притягувало.
Притягувало, притягувало, так.
притягувало, так. Я коли в Казахстан їздив до родичів, і через Уральськ, через город Уральськ. Це Казахстан, але ж там, там казаки е, уральські.
Так, так.
Ну, там мені розказав, я там зустрів якраз козака, і він розказав, що у них там казаки навели порядок. У них так, також був, ну, злочинність, також там і, да, і плюс там свої національні, етнічні різні там розборки були.
Так, так, тобто це був такий приклад для вас так само.
І от за рахунок козацтва якось більш-менш вони...
Так, ну ось справді ви щойно повернулись з території АТО, Ігор Петрович. Зараз ми попросимо на плазмі дати фотографії звідти, які ви нам люб'язно надали. Все ж таки розкажіть, який стан моральний у наших чоловіків там, яке матеріальне забезпечення і взагалі які надії у нас є сьогодні?
М, Давайте вначале <clears throat> я, мы сделаем немножко по-другому. Я хочу поблагодарить э, двадцать пятую бригаду, вот, Национальную гвардию, вот, девяносто пятую бригаду, которая стояли, стояла на горе Карачун, когда через нас э, шла колонна большая во главе со стрелком, которую остановили все мы вместе. Вот, э, нас девяносто пятая и Национальная гвардия с горы Карачуна прикрывала артиллерийским и минометным огнем, благодаря которым мы выжили, потому что нас наверху было двадцать четыре человека. Вот, это двадцать пять, я извиняюсь. Э, Это было, э, была Национальная гвардия и были десантники. Вот, там мы приняли бой, м, там, где м, очень много техника, техники пожгли сепаратистов. Вот, и в конечном итоге э, они ушли другой стороной, но не через наш блокпост. Что заключается в, в нашем блокпосте? Это то, что мы контролировали высоту, то есть давали непосредственно координаты минометного обстрела непосредственно и нас, и Карачуна. Э, Ну, держали позиции, я не знаю, отстреливались. <laughs>
Все ж таки, і як моральний стан?
Моральный стан всегда был высокий. Вы знаете, мы жили там как одна семья. Хотя нам воду сбрасывали с самолетов, это с пять-шесть тысяч метров над э, нами. Вот, много посылок не дошло, потому что одни пошли на Славянск, другие пошли на Краматорск. Это мы стояли как раз между Славянском и Краматорском, и с левой стороны была гора, гора Карачун. Вот там стояла как раз девяносто пятая бригада, это Житомир. Мне, к сожалению, не было возможности с ними пообщаться, но я буду до определенного времени в Житомире. Я думаю, что мы с ними встретимся, обнимемся, непосредственно те, кто были там. По поводу, э, минуточку, по поводу того, что как нас снабжали, это скажется потом. Я хочу спасибо сказать э, спонсорам непосредственно, которые помогли нам. Это есть, ну, на фотографиях вы в конечном итоге увидите, э, что вот эта вот футболка непосредственно, это нам подписали и купили дети инвалидов.
Да, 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 да.
Вот, непосредственно через человека, э, который приехал к нам э, в Изюм, вот, когда мы оттуда вернулись. Эта футболка подписал мой друг, потому что мне такая, да, эта футболка досталась непосредственно от Саши Шона, но он знает, кто это такой.
Давайте, щоб наші оператори бачили.
Вот, Саша Билык. Вот, это он непосредственно подписал для моего сына.
Так, так.
Вот, потому что мне досталась футболка жилет, футболка жилет, но другой не было, извините.
Да, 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 да.
Вот. Это мне футболка очень дорого, и, Саша, если ты меня видишь и слышишь, я действительно передал от тебя эту футболку своему сыну.
Сергій Васильович, ми знаємо про те, що ви неодноразово вже допомагали своїм побратимам, ви організовували цю соціальну допомогу. Розкажіть, будь ласка, про цю діяльність і хто вам допомагав у цьому?
Слово «я» здесь как-то не подходит, здесь «мы». Почему?
Ми, так.
Потому что ведь весь концепт нашей передачи идет о людях, э, общности духа, общности помыслов, интересов и направлений. Житомирская организация миротворцев «Солдаты мира», э, представители Житомирской городской и областной партии «Удар», представители управления культуры во главе с начальником областного управления культуры Юрием Градовским, народным артистом Украины. Кстати, мы организовали поездку в Харьковский военный госпиталь проведать наших земляков, житомирян, полищукив. Там были раненые, контуженные, больные девяносто пятой бригады, двадцать шестой артиллерийской Бердичевской, тридцатой Национальной гвардии и других формирований. Передача Гуманитарной помощи, которую собрали, э, концерт группы «Древляне» на ура. В общем, мы так, так э, хорошо там э, ну, встретили наших ребят. Дух у них, и да, как говорится, и так высокий, моральный, но встретить э, земляков именно там, э, почувствовать поддержку, руку на плече за семьсот километров, это совсем другое. В Ирпене, в госпитале, мы были второй раз. Это уже реабилитационный госпиталь, там ребята уже шевелились на, на костылях, на, передвигались на тросточках. Вот. Опять же таки, группа «Древляне», ну, древляне это вообще, это как песняры для Белоруссии, так для нас древляне. Поэтому никто не просил, никто. Вот так вот, как вот рассказывали, как, как казаки сели, покумекали и сделали доб- добрую справу. Поэтому, э, ну, как говорится, весь комплекс помощи, понимаете, кто-то везет бронежилеты, кто-то посылает детские подарки, кто-то везет воду, кто-то везет, несет кусочек культуры и тепло домашнего нашего земляческого очага. Поэтому мы все на правильном пути, и дай бог мы будем продолжать. У нас в планах еще несколько поездок, ну, как бы будет время, отчитаемся перед нашими зрителями.
Ну, звичайно, можна це все в ЗМІ бачити, тому що це дуже важливо, коли в ЗМІ таку інформацію розповсюджують для того, щоб людина прочитала і також захотіла долучитись до такої допомоги. Микола Миколайовичу, ви як людина від мистецтва, справді, ось, Сергій Васильович, ви вже сказали про те, що пісня, що навіть добрий гумор він і завжди під час такої війни він допомагав. От як, який ви досвід саме мистецький можете сьогодні своїм колегам, можливо, якісь заходи такі от козацтво організовує, яке піднімає дух справді?
У нас є хор, жіночки, берегині, козацькі берегині, які, е, маючи такий відносно вже немолодий вік, дуже люблять співати і ходять, і проводять репетиції, і питають, коли ж ми зберемося, щоб ми могли заспівати для нашої організації, для козаків, щоб вони почули, тому що одна справа репетиції, але в нас є організація, в нашій організації вже нараховується п'ятдесят три козаки.
Так, так, так.
Це вже достойна компанія.
Так, так.
І вони хочуть, щоб ми спочатку, як козаки, послухали, потім вони могли би співати і вже на ширшу аудиторію. Так що в нас і в цьому напрямку така посильна робота, ми, ми проводимо і готуємося.
Робота ведеться, так, так, так.
Але я про, трошечки хотів сказати ще про інше. Ви знаєте, нам, мені здається, що потрібно частіше по телевізору показувати от таких козаків, як сьогодні сидять перед вами.
Згоден.
Нам для молоді потрібен взірець.
М, Це м, для того, щоб вони мо- могли брати з когось приклад. Нам потрібно, щоб вони, не роздумуючи, брали приклад, виховувалися на хороших традиціях, виховувалися на е, понятті традиційності, е, сімейності маленької, великої батьківщини. А для цього повинні бути взірці. Перед вами сьогодні, люди добрі, взірці хороші. Це ж, це ж частіше треба пропагувати оце.
Ми все, що у нас залежить від нас, ми це будемо робити. І ось, да, якщо можна, Сергій Василь, Василь Сергійович, я хочу вас запитати, ви як е, дорослий чоловік, але який молодше покоління свого роду, от на яких ідеалах ви росли, якщо так коротенько, які фільми дивитися, які книги читали, як ваш характер формувався?
Ну, я ще на радянських ідеалах, так сказати, ріс.
Але це такого патріотизму, таких прикладів справді.
Але тоді був, да, тоді був патріотизм розвинут до таких високих меж.
Тобто сьогодні це важливо, от особистий приклад.
А от, да, от зараз воно якось, ну, я не кажу вже останнім часом.
Так, а до того трошки, трошки, да.
Всі оці двадцять років воно якось все.
Ну, слава Богу, що от такі організації, які сьогодні ви є представниками, вони допомагають оцей патріотичний дух підносити. Якщо про такі, скажімо, ось речі про допомогу, от ми можемо бачити і на плазмі фотокартки людини, яка допомогла, яка, яка реально, ви зараз про це розкажете, а це у нас є ось, ось такий лист, це звернення до публічного акціонерного товариства «Україна» і до генерального директора Хом'як Надежди Олександрівни від добровольця сотні номер десять самооборони Майдану Безсонової Валентини Ігорівни, де вона написала: прошу вас на благодійній основі надати а, дві тисячі пар, так?
Она реально помогала.
Дві тисячі пар сто відсоткових бавовняних чоловічих шкарпеток для бійців в зоні АТО на сході України. От розкажіть про цю допомогу.
Я рассказываю. Дело в том, что у нас, э, я находился, э, вернее, у нас назывался пятый блокпост. Мы находились как раз между Славянском, сзади был Краматорск, и с левой стороны была гора Карачун. Вот, э, у нас за все время мы были в окружении. Э, у нас пришло только два борта, это а, два вертолета, которые забирали э, трехсотых и двухсотых. Вот, э, они иногда даже забывали забрать свою охрану, которая выскакивала из вертолета, <laughs> вот, и э, непосредственно охраняла для того, чтобы не было обстрела. Вот, после этого нам сбрасывали с самолета с пяти-шести тысяч э, метров непосредственно воду, продукты питания э, и посылки, которые нам не доходили, когда мы приехали в Изюм. Там осталось э, где-то около тонны посылок, которые мы должны были там получить. В основном это воду. Вот воду мы э, практически пили дождевую, потому что за все время, когда было солнце и жарко, у нас э, по норме была одна фляга солдатской воды на сутки. Вот этого, конечно, недостаточно. По медицинским нормам надо хотя бы два с половиной нормы, два с половиной литра для поддержки организма. Но э, о чем я хотел сказать, и благодаря тому, что Они нам прислали именно житомирские носки, вот именно житомирские, которые, потому что помыться там реально мало, можно было только под дождем, это, конечно, смешно, вот, но это действительность, да.
Це такі реалії. І дощ був, ви були сорок днів там, і дощ був тільки три рази там.
Да, три раза дождь был, да. Э, Ну, на фотографиях будет видно, как мы там с удовольствием моемся. Вот, и спасали там действительно житомирские носки, э, которые нам сбросили с самолета.
Да, да, да.
Это была пос- предпоследняя посылка наша. Вот, и мы просто старые стирать негде, просто снимали, выбрасывали, потому что они были м, в состоянии. М, Да.
Ну, зрозуміло, так. А ось стосовно харчування, все ж таки, от що було?
Э, ну, харчевание что у нас? У нас были пайки. Вот, э, у нас были, ну, пайки. Что там?
Пайки, так.
Завтрак, могу рассказать, это перловая каша, кофе. Вот, обед это галеты. Э, обед это э, тушенка, м, галеты, да. Ну, там салфетки, конечно, одноразовые. Вот, и ужин, а, а завтрак еще был паштет. Вот, а на ужин это была э, рисовая каша или гречневая каша в консервах, вот, мед, вот, и чай.
Ну, зрозуміло, що це далеко, оцей перечень від ідеалу. Звичайно, що е, хотілося б, щоб оцей е, і завтрак, і ужин, він був набагато краще, бо фізичні сили тут в першу чергу. А ось якщо говорити про це, чому, от, е, чому такий, скажімо, дефіцит в продуктах, чому такий дефіцит е, от в гігіє, в, ну, в предметах гігієни? Це е, об'єктивна така реальність, що це гора, що це там не, немає води і всього. Чи може це якісь проблеми в організаційного характеру?
Нет, дело в том, что когда человек находится в окружении и когда к тебе не, ход- не долетает вертолет, который сбивает там, вот возле нашего блокпоста сбили вертолет, если вы слышали, с генералом.
Да.
Вот, и очень много вертолетов, это с горы Карачун, когда уходил вертолет, э, его тоже сбили, и поэтому летчики просто не могли нам доставить, да, а сбрасывать с самолета, если мы получали, пол- должны получать пять-семь посылок, до нас доходило четыре-три, вот, потому что много посылок ушло на Славянск, который мы не могли туда просто добраться, или на Карачун, ой, ой, извините, на Краматорск.
Не, не, не долітали просто, да. Зрозуміло, так.
Вот, поэтому тут вынуждены, просто мы были там сильны духом и поддерживали друг друга, и радовались тому, что у нас есть.
Сергій Васильович, розкажіть, будь ласка, куди сьогодні, може, де є центри от, прийому допомоги, можливо, якісь є телефони, якісь адреси, куди житомиряни, жителі області можуть звертатися і допомагати?
Слава богу, у нас этот э, вопрос в области решен. Есть даже областной координационный центр, находится в обладминистрации, заходишь налево. Э, мой боевой побратим, полковник Чубаненко Виктор Григорьевич, голова Союза десантников. Там все нормально. Зайти и все. И есть во всех интернет-сайтах житомирских, там, где центр на Бородия, что отправляется.
Все є.
Вы сами знаете, в пятницу. Плюс непосредственно в бригаде, аэромобильной бригаде формируется, есть прием, мы туда отправляли еще давно, вот, еще когда даже наши были в Херсонской области. То есть это не вопрос. Тот, кто хочет, он всегда найдет. Вопрос стоит в другом. Сейчас буквально каждые два-три дня по телевидению проходят, возвращаются, докладывают, что они привезли, что это. Практически уже список необходимых. То есть не надо мудрствовать лукаво, ничего. Что необходимо солдату на войне, то там и нужно. Вот. Но раз вы затронули эту тему, например, у нас же есть пограничники житомирские. В Житомире стоит штаб или управление Північного регионального управления погранвойск и отряд. Так в эти наши два формирования посылают Луганскую границу, защищают житомирские пограничники. Они там получают ранения. Они там на, на самом передовой, между молотом и наковальней. И вот я конкретно знаю, что там необходима палатка О С П пятьдесят шесть. Это четырехоконная, в интернете она стоит, ну, не, не, самая низшая цена шесть тысяч гривен. Если вы, Виктор, возьметесь как центр, мы с вами это дело организуем через вашу передачу и конкретно отправим и вручим.
Що ж, у вас є, у нас є, дорогі друзі, разом. Ми сьогодні сказали, нема слова я, є слово ми. У нас є з вами можливість ось оцю палатку, її придбати, справді для того, щоб наші воїни там могли впевнено, забезпечено нас абсолютно оберігати. Якщо говорити ось ще, можливо, про, про козацтво, да, про те, які заходи саме, ну, потрібно ж не тільки там от, на фронті, да, скажімо, а і, і, і в тилу також організовувати. От як ви сьогодні організовуєте саме Центр розвитку козацтва? Чи збираєте цю допомогу, чи десь щось відвозите, чи долучаєтесь до інших? От розкажіть про це, Микола Михайлович.
Ну, бачите, наша організація не стільки більше просвітницьку роботу, і завдання у нас трошечки, можливо, інші.
Просвітницьку більше роботу все-таки проводите, да. Саме виховний момент, да.
Допомогою. У нас виховний момент, да, от допомогою, що конкретно зараз потрібно, і там є штаб, який займається, є дуже хороші люди, які цим вболівають за це, і все це організовують і роблять.
Інформаційна також робота.
У нас в статуті записана одна така хороша фраза – це виховання майбутнього покоління. Виховання якраз починається зі школи. І я думаю, що, можливо, ми зусиллями наших побратимів і зробимо так, щоб повернути школу трошечки до того, яким чином потрібно виховати з тих ще років, щоб разом уже в крові виховувались і той патріотизм, І е, любов до брата, до друга, до сусіда, і щ- з- щоб розуміли, що таке лікоть біля ліктя поруч, надія і віра тому, хто поруч з тобою. І м, любов до малої, до великої батьківщини і так далі. Але це потрібно виховувати, це роботу проводити іще з того віку, з маленького. А це наше завдання. Воно начебто і, ну, не такого високого, можливо, гатунку, але воно має свою дуже велику ціну.
Але воно дуже високо, воно дуже високого гатунку, тому що все починається з цього.
Якщо це пройде, якщо, якщо в нас так вийде, що ми будемо, зможемо в майбутньому радіти за те, що ми зробили отак, і діти будуть бачити отакі взірці перед собою і рости на їх.
Ми вам щиро дякуємо. Це прекрасно, що є такий приклад.
Це, мені здається, це майбутнє буде хороше.
Да. І певний такий підсумок, можливо, тому що час спливає, Сергій Васильович, от таке слово, да.
Да, я хотел бы не забывать об одном. В нашем статуте и у казаков есть такая э, функция, это увечнение памяти загиблых. Житомирщина потеряла много уже, тридцать своих э, сыновей. Э, мы не должны забывать об этом. Когда-то мы уже связались с нашим этнографом и знаменитым Георгием Павловичем Мокрицким о том, чтобы ставить памятные доски, переименовать улицы. Но, к сожалению, статистика увеличивается, поэтому мы будем делать программу, городскую программу увечнения. И в конце наши миротворцы, которые принимали участие и погибли, это герой, герой Украины Синюк Тарас Михайлович, Забродский э, Влад. Это офицеры, которые прошли Косово, Ирак. Это члены нашей организации. Также не сержант Дмитриев Виктор, мой воспитанник-разведчик, э, получил орден, тоже наш миротворец. Хотел бы это отметить.
Дякуємо щиро, дякуємо за те, що сьогодні і словом, і ділом, і особистим прикладом ви допомагаєте, щоб Україна була цілісною, незалежною, вільною, і щоб зростали такі козаки, справді патріоти, справжні солдати, які зростають і вашу справу будуть продовжувати.
Я хочу передать привет.
Дякую щиро. Да, звичайно, вам звичайно.
Можно? Я хочу передать привет э, своим ребятам с пятого блокпоста. Это Олег Кум, это наш командир. Вот, Андрюха, э, десантник, двадцать пятый лейтенант. Вот, э, не- Ярик, э, Коля снайпер, дед, э, Шон Саша и все остальные ребята. Огромный привет. Э, рад всегда вас видеть. И всегда вы желанные гости э, в нашем Житомире.
Дякую, дякую. Я нагадую, що а, Ігор Кузьменко, який щойно повернувся з території АТО, який незабаром знову туди поїде, був нашим гостем. Ми вам щиро дякуємо за ту справу, яку ви сьогодні робите. Сергій Коробцов, Микола Шекера і Василь Дурягін. А ви будьте з нами, і знову цікаві люди будуть приходити до цієї студії. До побачення.